Сумка для ноутбука Combat UK a 4 Folder колір Multicam. Combat UK Holder – це надійний вибір для тих, хто шукає захист для ноутбука під час тривалих подорожей. Також це зручна папка Organizer для зберігання документів або карт. Поєднуючи практичність і функціональність, ця сумка виготовлена з якісних матеріалів і підходить для використання в польових умовах. Розміри сумки 38х30 на 6 см. Сумка має місткий внутрішній відсік, який додатково захищен спеціальною демфуючою проставкою. Придбати сумку можна на сайті магазину Defender, який ви бачите на екрані. Сумка ідеально підходить для ноутбуків та планшетів розміром до 15 дюймів. Вона також оснащена кількома зовнішніми кишенями, які кріпляться велкроналіпкою. На самій сумці декілька кишень, які дозволяють зберігати та організовувати ваші документи і телефон, ручки та інші необхідні речі. Зсередини є велика прозора кишеня на блискавці. Сумка обладнана ручкою для перенесення в руках, а також ремінь для носіння через плече. Ремінь кріпиться двома пластиковими карабінами на вертлюгах, що дозволяє швидко його від'єднувати та регулювати по довжині. Завдяки своїй компактності сумка легко поміщається в рюкзак та забезпечує безпеку вашого ноутбука під час перенесення. Якщо ви шукаєте надійну сумку для ноутбука, яка поєднує в собі якість комфорт та функціональність, то сумка для ноутбука Combat UK це саме те, що вам потрібно. Придбати сумку можна на сайті магазина Defender, який ви бачите на екрані.